Всім доброго ранку, чи доброго дня вже швидше всього, знаєте, тако дивишся на цей сад, який почав квітувати, і дивишся на прогноз погоди, і просто, ну, серце зжимається. От так тих новин позитивних мало в нас. Дивіться, як гарно квітує жимолость їстивна. І от що з нею робити? Вкривати? Ну, нереально вкрити такі вже кущі, бачите, їх три. Ну, що буде, то буде вже, по суті, нічого не допоможе. Ну, таке як кизил, то він витримає, тут нічого страшного. Але теж все-таки на врожайності це відіб'ється. Подивіться, яка краса, яка краса квітує. Сьогодні таке просто сонечко, такий сьогодні гарний день, що навіть, ну, в голові не вкладається, що має випасти. До речі, якщо випаде сніг до е, морозу, то це буде дуже великий плюс. Хоча б, дивіться, як вже буде квітувати нігра, слива нігра. То це буде плюс хоча б тим, що тільки з'явилося з землі, таке, знаєте, ніжне. Вкриє сніг, йому буде добре. Ну, так маю надію. Погляньте, тюльпани вже з бутонами. Якби це було один день, там заморозок, а в день, наприклад, плюсова температура, то було б не без проблем. А так бачу декілька днів. Ось погляньте, як гарно зійшла децентра. І вона ж дуже має ніжне таке листячко. Ну, прийдеться її прикрити хоч якимось ящиком. Шкода, шкода цього всього, знаєте. І природа, бачите, там все не ідеально, і в житті все не ідеально. Тобто виживають не тільки люди, а виживає і рослинки. Ось які вже тюльпани, боже, така вже маса наросла гарна, гарнюща. Цього навіть і не обрізала. Вирішила, що хай трішки він почекає, бо він там вибив молоді знизу. Це звіробій кущовий, але хай ці листки ще сухі зверху його прикриють. Ой, шкода, так вже відійшли гарно. Чемерники відійшли. Ну, що поробити, що поробити? Один, хто не хвилюється, це Марсік. Він там крутиться. Тільки що виспівував, співав пісні. Якийсь сусідський кіт прийшов, то він там такі видавав тона, тона. І навіть моя ось ця цибулинка, бачите, оця єдина, яка посаджена була восени, теж вибила квітконос. Це рябчик персика. Я знаю, теж якийсь ящик покладу. У нього таке... Шкода, хотіла би побачити квітування його. Шкода, ну просто шкода. Ой, та все вже просто полізло. Все таке вже гарне.
Ой, ну, ось навіть які вже листя на ломенісове. Погляньте, які вже. Воно ж теж примерзне. Якщо там вже мінус показує чотири, то тут які бутони. До речі, вперше вона в мене має заквітнути, ця півонія дерев... <clears throat> деревоподібна. Шкода. Ой, та, хочеться завжди, моя мама каже, може воно ще обійде нас боком. Ось уже, бачите, на бутонах арабість. Такий просто тут махровий, він гарнющий. Так гарно відійшов після тих всіх проблем горець. І знову. А оці молоденькі прирости на барбарисах, я навіть не знаю. Теж воно занадто ніжне, щоб витримати. Все не накриєш, так би мовити. Тільки ті гейхери обрізані почали відновлюватися, видавати свої листочки. Ось така справа. Немає у світі порядку і немає у природі порядку. Так само такі вже гарні листочки на красуні просто на манжетці. І що? І навіть не знаю, що. Марсік, що має бути? А? Мороз іде. Ха! Вчора прийшла з роботи, ви знаєте, та десь, мабуть, не прикрила добре двері. Мої коти не мають поняття заходити в будинок. Ну, от не мають. Вони собі там в літній кухні, якщо що, живуть. Я дивлюсь, двері трішки-трішки тако привідкриті. Як я в будинок, а там сусідський кіт тільки шмиргонув. Ну, поки я того кота там знайшла, поки вигнала, приходжу в кімнату, уявляєте? Ну, потрібно по всіх вікнах, де розсада, йому поскакати. Ну, це, це якийсь просто, знаєте, той шкідник. Перевернув мені розсаду, попадали ті стаканчики. <laughs> Щось назад повтикувала, одним словом. О, як сонечко гарно світить, який гарний день. Так ніби так і тут я ще не доробила, та вже чекатиму. А ще йду, знаєте, показати вам трішки розкажу про м- догляд за весняний догляд за, боже мій, скажіть мені, лавандою.
Просто я бачила десь тільки недавно у Фейсбуці, навіть і Халіса десь питалася, сукуленти, яка колись продавала, як нема ніде подивитися якогось такого відео, щоб детально все розповідали. Ну, не знаю, мій догляд, от, наприклад, я ще зараз, поки не стабілізується е, температура така, щоб вночі вже була стабільно десять плюс, я їх не стрижу зарано ще. Зараз єдине, що я, ну, посапала, взяла трішки аміачної селітри, посипала і підгорнула. От бачите, підгортаю ось так, як картоплю. Завжди підгортаю кущі. По-перше, вони наростають дуже гарно, поділ потім можливий. По-друге, вони гілки так не розкладаються, а якщо навіть і вона підперта, знаєте, десь на землю лягла, то вона вкорінюється і знову ж наростає ніби шапка. Ось така, бачите, біля, що показую, там теж не бачу. Тому, ну, як на мене, це ідеальний варіант. А потім, коли вже буде плюс стабільний, я на сантиметрів, наприклад, п'ятнадцять, бачите, ось так, ну, от моя долоня від землі, я обріжу. Тут вже йдуть молоді, бачите, і воно потім наросте. А те все дуже гарно поживцювати. Прекрасно, якраз таки здерев'янілі тут уже живці будуть, і все. Тоді вже аж стрижу після квітування. І ще восени підстригаю трішки. Тобто вона така невибаглива, посадити її на сонці, на відкритому сонці, поливу абсолютно ніякого, ну хіба що після посадки. І головне знайти сорт, щоб це не оті варігатні, не оті з білим квітуванням чи з рожевим, вони делікатні, а брати сизу, вузьколисту, звичайну. І тоді все буде добре. Не вимерзають, наростають, квітують дуже інтенсивно. Ось, бачите, такий міні-прованс у мене утворився. Поки тут сонячно, дерева ще не підросли мої маленькі. Тому дуже якраз добре. Ось там зрізали велику яблуню. Тепер думати, що там придумати потрібно. Уже ірга навіть квітоноси вибила. Я так вже ж хотіла, щоб та ірга на кінець у мене. А от та, що мені була прислана, не знаю, чи вона пізніша. Якась така рука, певно, у людини, що не може нічого. Ось мої знову інжири будуть накриватися. Знову, бачите, не забираю агротканину.
Тому що сьогодні ввечері буду їх знову кутати <laughs> на цілий тиждень. Теж вже доволі, бачите, вже видно бруньки їхні. А тепер гляньте на мій аліум. Це аліум Суворова. До речі, цибулини, казав Юра мій, що доволі смачні. Смак цибулі і смак часника поєднано. Я ще навіть не піддобрила свої півонії. Тільки поки що кинула одне єдине попіл, а потім розкажу такі бабусині секрети моєї бабусі, щоб квітували півонії і були гарні. Щоб доробити, то покажу. Ось так все виглядає. Сонячно, гарно. Всім миру, а ось ще як квітне абрикос. Оце завжди, коли квітнуть абрикоси, отакі перипетії у нашій погоді. Всім добра, миру, здоров'я і всього-всього, чого ви побажаєте. І морозів, щоб не було, і щоб був дощик, <laughs> і щоб було тепло. Все ідеально, правда? Хочеться, щоб було. Дай Бог.